У дитячому садочку є багато діточок. А що там роблять ці малята? Зараз ми дізнаємось. Подивіться всі, будь ласка, на малюнки та й скажіть, що в садочку роблять діти? Разом, діти, назвіть. Грають, гуляють, танцюють, співають, їдять, сплять, займаються, малюють, слухають. От і сьогодні я пропоную вам послухати віршика Іванни Блажкевич "У дитячому садку". Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Дітки, так про кого цей віршик? Правильно, про хлопчика Іванко. А тепер послухайте його ще раз. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Сподобався вам віршик? А тепер спробуйте його запам'ятати на пам'ять. Бажаю вам успіхів і до побачення!